Депутати ухвалили рішення до бюджету громади за третій квартал. Перевиконання дохідної частини понад 70 мільйонів гривень. З них 38 передбачили на підтримку військових. Загалом 55 питань порядку денного депутати розглянули менше ніж за годину.
Понад 12,5 мільйонів гривень ми віддаємо напряму нашим військовим частинам. Цими коштами вони розпоряджаються на власний розсуд. Загалом з початку року напряму ми виділили вже понад 315 мільйонів гривень. Крім того, 10 мільйонів гривень ми додали окремо на придбання БПЛА, квадрокоптери, засоби РЕП, РЕР, FPV-дрони.
1 мільйон гривень з бюджету громади додали на програму грантової підтримки, яка спрямована на допомогу силам оборони. Важлива стаття видатків – це будівництво захисних укриттів поблизу закладів освіти.
22 мільйони гривень на продовження будівництва укриттів. Ми вже показували, презентували укриття в колишній 19-й школі. Найближчими днями воно вже готове. Ми найближчими днями покажемо 13-ту школу. Ну і продовжуємо будувати дитячий садочок номер 23, школа номер 12, школа номер 6, школа в Шаровечці і дитячий садочок номер 18. З початку року на укриття вже виділено 135 мільйонів гривень.
25 мільйонів гривень у громаді виділили на підтримку комунальних закладів під час початку опалювального сезону.
15 мільйонів – це теплокомуненерго. Покривання різниці в тарифах, тому що хмельничани платять економічно збитковий тариф, і ми його дотуємо з бюджету. І 10 мільйонів гривень на водоканал.
На освітню галузь спрямували більше 20 мільйонів гривень. Ці гроші підуть, зокрема, на закупівлю шкільного обладнання.